Вельми шановне панство, я вас вітаю. Як ви вже здогадалися із назви відео, буду я робити силос. Силос у біг-бегах. До речі, у біг-бегах непогано виходить. Там десь давно в мене є попереднє відео, я поставлю підказочку десь на вискочить, чи тут, чи тут, десь тут по кутках. Пошукайте. Правда, то не на українській мові відео. Ну, я робив силос, і силос получився. Той позамторічний силос, що я робив у тій катці, у тій ямі, добре, але треба його ущільнювати і треба, аби туди не було доступу повітря. Це раз. По-друге, його там багато. Для моїх курів його забагато. Там третя частина залишилася, потім туди завалило, нападало дощу, і так воно там, не знаю, як я його маю звідти вибрати, але якось я його звідти виберу. Не варіант. І тепер я вирішив знову зробити у біг-бегі. Бегів у мене не було. У мене там було від міндобрива, але я у них засипав зерно, і я шукав в інтернеті і знайшов на сайті FireWood. Займаються хлопці біг-бегами, але вкладишів у них не було, тож вони замовляли десь у когось там. І, звісно, мені їх прислали разом з мішками. Замовив собі 5 мішків. <clears throat> Не знаю, буду робити з суданки. Я не знаю, скільки з неї вийде, скільки там вийде. Вийде половинка, то половинка, бо я вже їх замовив давно, вони стоять у ящику запечатані, запаковані, ще так навіть і не витягав, не дивився, що там мені прислали. <laughs> Може, там полотняні мішки. Зараз ми подивимося, зараз ми розпечатаємо. Посиланнячко я залишу в описі, кому цікаво, перейдіть, подивіться, там є різні, із зав'язками знизу, і багаторазові, і з кришкою зверху, і з майки, і на 4 лямки. Ну, коротше, я собі на 4 лямки замовив. І думаю, я його десь поставлю ось десь тут, під навіс. Отак от, напевне, отут, от, ну, ящик стоїть з ними, коробка. А десь отут от, чи там, я навіть не знаю, де його, бо тут в мене кролі, там ще буде клітка, там не буде де, тут, ну, я тут не маю де. Напевне, я отут його пристрою. Там не буде багато, можливо, пів мішка. Я думав ще суданку з поля. Не росте вона там. Не росте, і думаю, хоч щось зроблю, покажу, аби ви бачили, можливо, хтось захоче. В домашніх умовах це самий оптимальний варіант. Повірте мені, ями копати зараз там, чи горб насипати, в кого, так, в кого там багато, там 10 курів, 8, 6, там 5, то може засипати собі і робити такий чи кагат, чи яму, і втолочувати трактором. Я вже думав собі такий кукурузу посіяти і просто наїжджати трактором, такий валок, і тоді чорною плівкою, пленкою то укривати все. Коротше, не хватає на всю руки, не хватає на всю силу. А це у біг-бегах самий оптимальний варіант. А можливо, комусь треба буде десь на зерно, а хтось не знає, де взяти. Рекомендую мішочки, мішочки. Зараз подивимось, не знаю ще, чи супер. На сайті супер. А так, ще що приїхало. Ну, дивіться, чесно, воно заклеєно, запаковано. От скотч, той, що я брав за ручку, а я його ще не вскривав. Аж вигоріла від сонця вже етикетка. Вже мені приїхало десь неділі 2-3 тому. Ну, менше з тим. Покажу, що вийде. Покажу по тому відео після того, який получиться. Я думаю, десь за місяць він буде. Закваски приміняти не буду, просто посолю. Одні кажуть, суданки добрий силос, другі кажуть, недобрий силос. Тому я і не буду наробляти багато, аби попробувати, а потім вже, аби знали і ви, і знав би і я. Можливо, хтось собі схоче ще зробити колись. Так що давайте відкриємо мішочки, подивимось і почнемо щось почнемо різати, пиляти. Убираю гумаки, буду толочити. Я ж кажу, я ще це не відкривав. О. Отаке, така крепка коробка. А такий маленький пакуночок. О, там вкладиші, а тут мішочки. Так, ось така клейоночка. О, клейоночка. Десь 80 мікрон, плюс-мінус так, на моє професійне око. Десь 80 клейонка. Ну, з цим клапаном якраз. Добре, що вони є. Я їх так от підвішаю до того шнурками. То недобре трошки тут буде воно. Можу дійсно його туди от поставити, там забити. Та й буде краще. Але я хочу клітку там робити. Блін, що ж це робити, га? Де я це маю зробити, народ? Треба би він місяць хоч постояв. Через місяць можна буде його вскривати, дивитися, що там таке. Та, в принципі, я і тут можу якимось тряпкою чорною або якимось картоном його обкрити.
Ні, ну на зерно це сила би було. Ще я буду брати пшеницю, то я собі сиплю в нього. Під цим навісом він буде тут стояти. Зараз я щось туди підкину під низ, якусь бельцю від ліжка, або там в мене є кусок піддона якогось чи що. Давайте ми подивимося, що з неї буде, з цієї суданки. Бо наробитися то я все вмію, але чи толк з того буде, то я не знаю. Там в мене кукуруза росте, он цілий город. То я ще думаю з кукурузи зробити. Вон та кукуруза. І там посіяв теж на кукурузу. Ну, то я буду годувати, а оце от добре би на силос забабахати. Ну, коротше, будемо бачити. Зараз почнемо працювати, я вам покажу.
Так, пачка солі вже пішла. Одна. Ну, така, я думаю, що я більше не буду. Я ще думав поїхати в поле якоїсь суданки накоцати, але, певне, досить цього, що є. Подивимося, що з того буде. Я там трошки кукурузи дав посередині, там таке було у мене. Отако. Чуть-чуть кинув, потрусив. Не знаю. В мене я так робив, і в мене вийшло. Наприклад, якась там люцерка є лишня, що не з'їдають, чи що там, чи переростає. Все, все силосувати. Все. Я знаю, хто каже силос, хто каже сінаж. А дивіться, який файний бек. Люкс. А ну скажіть, що ні. Супер, опалубочка. Такий видовжений получився. Взагалі-то він квадратний, але я його так розтягнув, аби він йшов поздовж. Так що, хлопці з FireWood, дякую за мішочки, вони мені підійшли. Супер, вкладиші, все, розмір, все грає. Навіть він би був зависокий, бо то десь буде аж тако. Він 1,80 м висоти має, якщо так розкласти. О, ну на зерно супер. На зерно буде супер. А дивіться, де він ще. Бачите, о. То він десь буде аж тако, ну я 1,80 м, 1,78 м маю. То можна собі так прикинути. Це буде зависокий. Так що я цього заб'ю. І зараз ми звідти викачаємо повітря. І запакуємо його, і все. Добре, аби були з чорної плівки ці вкладиші, ну, вже які є. В принципі, я робив з такої. Нічого поганого, все чітко. Силос був бомбезний, тим більше я з квасолі зеленої робив. Пробував гичку з буряка, чути гнилим. Таким земля така, не здала та гичка з буряка. Не знаю, в мене не вийшло. І я і солив, і теж повітря там не було. А не вийшло вона, коротше, в мене. То що я буду? Якщо в мене що виходить, то виходить. А що не виходить, то я кажу, що воно не виходить.
О, сіно з суданки у полі не вийшло. Більше я її на сіно сіяти не буду. Ви ж бачите, я такий експериментатор. Каже моя коліжанка, <laughs> що то читала десь, що то не буде добре силос із суданки. Каже, ти ж знаєш, що я люблю поекспериментувати. То вже буду знати, чи добрий буде, чи не добрий буде. Чим ми би не бавилися, лиш би не плакали. Так що, отакі во. Зараз ще раз його потрамбую, туди докидаю той верх. Ще раз потрамбую, трохи воно, зараз я ці воловодини порвав. Трохи воно недобре в цих гумаках, бо воно парить. До речі, що я хочу сказати, що це ще зашвидко робити силос. Ну, це пора не для силосу. Але я попробую. Це ще задушно для силосу. О, отакої. Тискай, тискай. Танцюю, танцюю. О. Ну, що ж не зробиш задля того, аби проекспериментувати. Ну і, звісно, показати вам, аби ви вчилися на моїх помилках, а не на своїх. Я не стверджую, що це правильно, що це так має бути. Це, не дай Боже, ніякий не навчальний контент. Це контент, скоріш, експериментальний. О, все, воно вже не всідається більше. Воно вже назад вертає. Ну і все, і тако буде досить. Буде досить, буде пів кубіка, буде силосу, якраз попробуємо з суданки, чи воно грає, чи воно не грає. Так, докидаю це от. А дивіться, воно ріже шикарно. Хтось там казав, що солому не буде різати, буде довго. Ні, воно кидає ці листки, такі вже десь в кінці. Але ріже воно чітко, і солому воно ріже ще краще, ніж це. Солому воно взагалі ідеально ріже. Коротше, я цим рештаком, <laughs> ця консерва, ця пательня, я нею задоволений, вона свою роботу виконує. То, що вона зроблена задніми ногами, мізильними пальцями, куди-небудь, тако капарно, таке вони поробили, то це. Але вона робить. Свою функцію вона виконує. Тут що не кажи, воно працює. Добре, я це докидаю зараз. І включимося зараз, будемо доїльним це витягувати звідси повітря. Доїльний вакуум. Це вакуум від доїльного, це не доїльний. Тягне. Тепер нам що? Нам тут треба зібрати ромашку таку.
Прямо, чи ні, чи тут правильно?
Зараз. Так нам зробити ромашку кругом того шланга. І тоді зараз. І тоді це витягаємо, той шланг. Отако, як тримаю у кулаці, туди шланг звідти витягаю і це закручую. І зав'язуємо мотузками. А ну давай пробуй.
А мотузки.
Пробуй, так. О, воно як витягає повітря, е? Дальше, дальше зніме. Ну, принцип вакууматора. Все, бачиш, повітря нема.
Включай.
Ні, не виключай. Тепер тако. Все. О. От все, бачите? О. Звідти повітря витягнув. І зараз зав'язуємо. І все. Ви зрозуміли? Я надіюсь, так. От для чого потрібен оцей вкладиш. Бачите, як воно? Витягнув, викачав звідти повітря. Беремо зашморг. Отако. О. Так як в'яжемо мішки. Все. От чому добре би був вкладиш, і вкладиш би був ціленький. Все, тепер кладемо це тако. Тепер це робимо. Тепер це робимо отако. Кладемо тут дошку якусь, і груз зверху, каменюку. Дивіться, який цей біг-бег, бачите? Тут ще би так раз би пішло. О, його би собі підв'язав за ці ручки доверху. І все. До речі, компанія Arpal також хлопці беруть у FireWood ці біг-беги.
На щепу. Це файна штука на щепу. Теж зберігати чужа. А де зараз таку якусь опалубку таку робити? А так собі. А ще би ту приблуду мав таку, що зразу сюди воно гаратає, але вони вроді нижчі. Вони такі на метр. Ну, я не знаю. Але я десь зустрічав відео, що... А, тут ще є отака штучка. Ось такий фартушок, який можна, зав'язка, який можна зібрати собі і зав'язати, аби туди миші не лазили. А, до речі, зерно ми зберігаємо у бегах, то відкритий і миші не гризуть, а мішки на купі миші гризуть. А вже який третій рік, там в гаражі на піддонах стоїть, ніхто його не їсть, ніхто його не гризе. Так, добре, ще раз показую, що тут вакуум. Стоїть вакуум, о, затягнуто, складаю я це. Треба ще собі на щепу буде взяти. Ці будуть у мене з вкладишами на силос. О. А на щепу треба ще буде собі хлопців замовити. Файні хлопці. Що ти, красота. Наші, сучасні. Файно консультують, файно запитав, які маєте. І всякі з зав'язками, там і не з зав'язками. І знизу, що зав'язується. А таку зараз дошку кину зверху. Отаку. О, отаку дошку. Якась із якоїсь кухонного гарнітура. О, тако позаправляємося. І тут в мене є камінчики маленькі такі. Зараз ці маленькі камінчики прикладу зверху. А?
Зовсім маленько.
Маленькі такі камінчики. Опа! Один і там зараз ще один. Що ж ті маленькі? Маленькі камінчики. Маленькі камінчики такі. Отак.
І все, все, друзі. Ну, буде так. Буде так, бо я не рискну. Якби це кукуруза, я би зараз попри це ще один набив. Це воно йде швидко. Просто я відволікаюся на зйомки, на бесіду. А так воно йде швидко. Жух-жух-жух. Насипав, поліз, пару кружків, мотанув і далі. І так, ну, бігом воно йде. Переходіть, посиланнячко в описі. FireWood, хлопці, во. Мішочки супер, ще маю 4. І вкладиші. О. Питали, як кролі. О, там кролі. Покажи їм кролі. Кролі там, кролі там. І кролі скрізь. Кролі там. Також кролі там, там кріль, там вже від нього, там дві крилиці. Все є там, все живе. Слава Богу, ні один нас не відійшов. Вони не вакци, це крилиці лишилися тут. Там в мене хотів хтось термонки. Ну, коротше, я собі одну термонку лишив з тих перших, а остальне все пішло на мене сила. Я що буду просити, чекати, питати. Отакі от. Отакі дівчата. Скоро підуть тушонку. Це вже такий от помість. Він просто мені сподобався. І я його рішив як ремонтного собі залишити. Там десь термонка сховалася і тут термонка. У мене дівки термонки, самички термонки. Дві, одна десь теж там, не хочу долізти до неї. Чорні, там он сіренький такий десь є. Десь втік. То дівчинка сіренька. І такі чорно-білі. Ну і що? І на цьому все. Ще раз нагадаю, залишайтеся людьми. Пробуйте, робіть силос. Правда, ще заживо, але я вам так, можна сказати, експериментально ризикнув в таку пору показати, як його можна зробити в домашніх умовах. В таких бегах його. Це трета частина того, що сюди би влізло в нього. Але подивимось, що з того вийде. І все, на цьому все. О, посиланнячко на такі мішочки, як завжди, буде у описі під відео. Переходіть, дивіться, вибирайте. Працює колектив шикарно. А ми збиратися і все, складати, збирати.